Вітаю, програма «З перших уст» в ефірі Українського радіо Вінниці та на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця». Перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало. Уквітчати квітами Україну та підтримати наших бійців. Мета акції «Квітни. Допомагай, перемагай», яку ініціював Вінницький фонд громади «Подільська громада». Про те, що цей проєкт передбачає, як він втілюватиметься та хто може стати учасником цього задуму, поговоримо з нашою гостею, головою правління фонду громади «Подільська громада» Оленою Даніловою. Пані Олено, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
І вітаю також з днем народження у вашій особі фонд громади «Подільська громада». Днями вам виповнилось 15 років. І за цей час ви встигли вже дуже, дуже багато зробити. Ви втілили багато крутецьких проєктів, багато ініціатив. Ну, я не буду їх перераховувати, тому що ефірного часу у нас просто не вистачить. І ось нова ініціатива, яка втілюється Подільською громадою, акція «Квітни, перемагай, допомагай, перемагай». І цього разу вона квіткова. У чому <laughs> троянда, у чому вона полягає?
Та Трояндова <laughs> розпочинається. Ну, насправді для нас це не нова акція. Ми минулого року теж спільно з компанією «Декаплант» вже висаджували і троянди, і кущі, 9 тисяч кущів ми минулого року по всій Україні висадили. Ну, якщо брати Вінницю, то там були навчальні заклади, якщо брати по Україні, ми відправляли на Миколаївщину, Чернігівщину, туди, де найбільше постраждали, хотіли зробити трошки приємного людям, які натерпілися.
Розфарбувати квітами.
Да. А цього року вже масштаби збільшилися і розпочали ми з троянд. Зараз ми вже передали там, ну, до 15 тисяч троянд, саджанців. І на навчальні заклади, якщо брати знову ж таки Вінницю, то це близько там 100 навчальних закладів, це і школи, і дитячі садочки, тобто скоро вся Вінниця буде в трояндах, все буде дуже гарно. І в Вінницький зоопарк передали, і на Зеленбуд, тобто і по місту можна буде побачити. І точно так само ми працювали і по області, роздавали нашим партнерам, передавали згідно акту прийому передачі, і по Україні, і в різних куточках тепер можна буде зустріти і в Ізюмі, і на Житомирщині, і Балаклія, Миколаївщина. Тобто передавали куди тільки, де були наші партнери, з тим, з ким ми працювали ось за цей час війни, з ким уже так зріднилися і точно розуміли, що якісь приємні емоції їм потрібні.
Це будуть якісь впізнавані троянди, якогось особливого кольору, чи просто троянди і багато?
І вони абсолютно різні, там є такі плетуться, і низькорослі, і високо, ну, абсолютно, да, всі вони різні.
Різні? Кущиками. А чому саме троянда? Чи був у вас вибір, власне, яку квітку?
Ні, нам запропонували, ми, звичайно, погодилися, довго не думаючи.
Бо це гарно.
Да. Ми то, звичайно, розуміємо пріоритети і виклики часу, але ми ж спілкуємося багато з людьми, з тими, хто приїжджає, і розуміємо, що приємні емоції теж потрібно дарувати.
І тому змогли якось знайти і цей час на цю акцію, залучити ще людей, і наші теж підключилися, якомога там поширювали, переправляли, відправляли. Але відмовитися ми точно не могли, бо
Торік була ця акція, цьогоріч. А чи є в неї автор? Хто запровадив таку ініціативу? Хто її вперше запропонував? Чи це командне рішення було?
це вже важко згадати, да, але якщо говорити про минулий рік, ну от є компанія «Декаплант», є її керівник Олександр, він з нашим Віктором Бронюком, головою представницької ради, дуже багато працюють по підтримці української армії.
Зараз і не згадаєш, так?
І поки там були автомобілі, медичні засоби, різна допомога, ну і так якби розговорилися, що а є ж якби ще й кущі, й троянди, давайте, можливо, спробуємо ще й таку акцію зробити. Ну і вона знайшла величезний відгук, бо ми насправді не планували там робити так, ну, дуже широкомасштабно. Ми хотіли запропонувати своїм партнерам, а потім воно почало передаватися з рук в руки, а нам, а нам, і давайте ми теж висадимо, і фотозвіти будуть, і все-все зробимо. Ну,
Ну, під час війни висаджувати троянди, це, ну, власне, це ми протестуємо <laughs> проти війни і про мир.
да.
Троянди – це про мир. Але ж вони коштують грошей.
Ну, комусь коштує.
Хто фінансує таку акцію, якщо можна привідкрити рот?
<laughs> Ну, нам їх Декаплант абсолютно безкоштовно передав, щоб ми передавали. Ну, єдина була умова, щоб ми якби відслідковували, щоб вони, ну, ніхто їх нікуди не позабирав, щоб вони точно були висаджені. І у нас є там ціла інструкція, яку розробили, як за ними доглядати, як звітувати, показувати. Ну і всі з задоволенням фотографуються. І це такі абсолютно різні фото, бо ми вже потрошки ловимо їх. Минулого тижня ми розпочали роздавати, і зараз ще цей процес триває. І ще, я думаю, на початку наступного тижня теж буде тривати, бо такі великі об'єми. Але вже потрошечки звітують, і то надзвичайно приємно. І є в цьому ще один такий великий плюс. Ми завжди нагадуємо, що у нас є благодійна програма «Підтримка української армії», закликаємо донатити. І люди, які беруть троянди, з вдячністю повертаються коштами, хто скільки може, але потрошечки назбируються, бо, на жаль, дуже багато ще запитів у нас є, постійно приходять від військових, від хлопців, від дівчат.
Благодійність – це не примусово, але це добре.
Та, да. Ні, ми даємо і просто кажемо, якщо є бажання, в нас є така програма. Якщо ні, то просто посадіть, аби, згуртуйте біля себе людей. Минулого року ми, до речі, робили акцент, що якраз тоді було багато внутрішньопереміщених осіб, що давайте разом. Тоді була така акція згуртування, вона більше. Це якщо говорити про троянди, а якщо говорити про кущі, то ми тоді дякували нашим партнерам за кордону, бо ми, як ніхто, відчували цю підтримку, коли приїжджали фури. То цього року ми просто їх висаджуємо, аби люди гуртувалися і отримували якісь приємні емоції, і навколо себе гуртували людей. І це по фото ми бачимо, що це дуже гарно виходить.
А скільки загалом відомо, скільки буде ви отримаєте і скільки ви роздасте?
Десь до 20 тисяч.
Ого.
Уже 15, уже з більшою половиною ми справилися. Ще залишились медичні заклади, Вінниці, і ще трошечки по Україні ми роздамо.
А за яких умов ви їх роздаєте? Є певні критерії, от вам дам, а вам не дам.
Та ні, немає. Ну, просто вже немає, звичайно, ну вже все <laughs> закриваємо, вже ми просто нам не вистачає, тому що, ну, лише на ОСББ ми передали близько 2000 саджанців по Вінниці.
Головне, щоб звертались, так? ОСББ це в дворах, так, при будинкових територіях можна.
Да. Ну, коли ми минулого року там садили, то цього року теж виникла ідея, що давайте, і тим паче ми з ними тісно працювали, у нас був проєкт «Укриття для життя», от в першу чергу ми їм, як нашим партнерам, запропонували. Бо, можливо, це якби було неправильно, може, треба було робити якусь анкету відкриту, подавайтесь, ну, насправді не було часу, ну, і його досі немає. Ми це десь між завантаженнями, розвантаженнями і іншими проектами. Тому ми вирішили, що у нас є партнери, надійні партнери, з якими ми вже працювали, які ми точно знаємо, що посадять, покажуть, відзвітують, відповідно, ми відзвітуємо, можливо, будемо на наступний рік працювати. Тому ми в першу чергу звернулися до наших партнерів.
А представники Подільської громади беруть участь у висадці саме? Я розумію, що ви розподіляєте, <laughs> відвантажуєте, а ось сам процес.
Ну, не дуже ми встигаємо насправді, тому що видача йде кожен день, і от ми їх видаємо, тільки приїжджаємо, так спостерігаємо, <laughs> як хто садить. Звичайно, хотілося. Я думаю, що ми ще після троянд ще будемо займатися трошки кущами, і там точно, бо це відволікає якесь...
Це буде також трояндові кущі? Також чи ще якісь інші?
Ні, там плодові і декоративні кущі.
Угу.
Їх уже менше буде, але теж...
Крім того, що вінницькі троянди відправляються і висаджуються на Вінниччині, у Вінниці, за межі області, куди саме вже цьогоріч вже відправили, в які міста?
Житомир, там у декілька громад відправили, на Харківщину багато, Ізюм, Балаклія, ну і їхні громади теж малі і великі. На Миколаївщину, там безпосередньо Вознесенськ, ми теж з ними тісно працюємо, у Київщину, туди Ірпінь, ну, тобто ми намагалися обрати ті громади, які постраждали, хоча нам насправді не дуже й доводилося прямо обирати, тому що ми їм допомагали, коли вони були деокуповані, вони звертались до нас за підтримкою, за гуманітарною допомогою, ну і, відповідно, контакти залишилися і теплі відносини. От ми їм вирішили їх теж підтримати і подякувати.
А вони до вас звертались? Цьогоріч будете троянди пропонувати?
Зверталися, звичайно, вони вже всі чекають, і нам вже іноді здається, що це якесь прям наше, <laughs> і ми вже маємо це робити.
Звертались.
Хоча, ну, ми вагалися, відверто скажу, тому що, ну, є величезний об'єм роботи, да, і є дуже багато запитів, але, ну...
Братись чи не братись, так? Ну, ви не відволікаєтесь на троянди, власне, ви все це робите паралельно з рештою своїх величезних справ.
Угу. Да, звичайно, да.
Так не виходить щось відкласти, просто воно все йде паралельно і трошечки збільшується навантаження.
За який термін ось така ініціатива вже буде втілена?
Я думаю, що тиждень-півтора і все, да, тому що якби їх і немає сенсу тримати, там уже і так інструкція, там поливати, обривати, там, відросли такі пагони, ну, їх немає.
Тобто ви вже до завершення, так? Ось гроші, які, сподіваюсь, будуть отримані вашим фондом, як в рамках благодійності за такі саджанці, вони будуть використані на певні потреби наших оборонців. Які від них сьогодні запити? Що першочергово, для чого, на які потреби ви їх використаєте?
Ну, зараз, окрім того, що є такі, ну, ми ж закрили збір на антидронову рушницю, може, ну, теж, бо це така для нас був величезний збір. Завжди є запити на дрони, на мавіки, на планшети. Ну, є ряд того, що потрібно завжди. Але влітку ще актуалізуються там звичайні там вологі серветки, звичайні там такі душові, ну, різні засоби, ну, все, що пов'язано з цією жарою, москітні сітки, там, ну, якісь такі дрібнички теж, воно так іде в переліку, так навіть іноді кумедно, ну не дуже, але там слідкувати за цими запитами, коли через дрона там кома і стоїть щось проти комарів.
І все це ви отримуєте в результаті плідної співпраці з партнерами з-за кордону, так? От про таких, як менше.
Зараз уже, на жаль, менше, набагато менше, це вже немає цих, ми вже прямо шукаємо їх, щоб знайти, допомогти і, ну, могти відправити для війська.
Угу. Стало важче, так?
Ну, набагато, да. Ну, тут зрозуміло, 2 роки підряд ніхто не може так гуртуватися і передавати.
Люди втомлюються, так.
Тому, да. І тут, і там ще більше. Ми тут живемо, ми ж принаймні, ну, якби відчуваємо, знаємо, і нам все це болить, а, ну, люди за кордоном, ну, втомлюються, це однозначно.
Але ви все одно продовжуєте, ви щодня завантажуєте, розвантажуєте, відправляєте.
Угу.
От чи допомагають вам, власне, тим, кому ви допомагаєте? Ви відправляєте все це багато чого речей не лише військовим, а й на деокуповані території, де важко. А ось представники тих територій, які сьогодні на Вінниччині, внутрішні переселенці, вони якось долучаються до вашої роботи тут всередині?
Угу. У нас просто не зовсім на початку долучалися всі, і ми всіх закликали. А зараз у нас, ну, не ті об'єми. Ми якби, ну, так, відносно справляємося, якщо це говорити про завантаження, бо це декілька завантажень на день, то ті, хто є у нас у фонді, ті волонтери, які залишилися там ще раніше, якщо потрібно, ми кличемо. Так, щоб, ну, не виникало там гострої потреби. Звичайно, коли прийшла фура, нам прислали з меблями медичними, ми покликали наших партнерів, яким, так як ви кажете, ми допомогли, там надали муку, вони там печуть щось, вони покликали хлопців і вони нам допомогли. Ну, ми точно знаємо, що нам є на кого розраховувати, кого покликати, якщо буде в цьому потреба.
Над чим сьогодні ще Подільська громада працює, ну, крім всього цього, що ми перелічили, і саджанців, такі якісь глобальні проекти?
Та теж їх багато, вони зараз такі переростають. Ми трохи взяли такий напрямок, як реабілітація, медицина, намагаємося підтягнути і грантові різні програми, і так само міжнародних партнерів, щоб сюди трошечки реабілітаційне обладнання затягнути. Да, бо ну, неодноразово вже говорили, що всіх нам не вдасться вивести, і ну, треба створювати умови, щоб можна було реабілітацію проходити тут. І ми намагаємося от шукати, і зараз у нас там є якраз діючі гранти, і так само по протезуванню ми залучили там 2,5 мільйони гривень, і теж будуть придбане обладнання для того, аби визначати щільність кісток. Ну, тобто зараз такі вже такі речі, які, мабуть, не дуже супер цікаві там чи популярні, але вони насправді дуже важливі є для хлопців, для дівчат, для всіх, хто от потребує реабілітації, медичної допомоги. Це такий якби як один. Так само ми будемо зараз продовжувати працювати і по громадам, бо є великий запит просто досвіду перейняття, щоб в себе, да, ну, от є великі, хто от зараз приїжджає, вже не просто завантажується, а там розкажіть, як нам бути там подібними, да, як нам бути фондом, як нам писати проекти, як нам залучати партнерів.
Поділитись.
І, ну, мабуть, вже накопилося настільки таких запитів, що, ну, будемо теж відповідні програми робити.
Тема, як писати проєкти, це ще за вами. Ми колись про це домовлялись, обов'язково про це поговоримо в ефірі.
Угу. Угу. Да-да.
Я вам дякую за вашу роботу ще раз з 15-річчям. Нехай їх буде дуже попереду багато-багато.
Дякую.
Наразі програма «З перших уст» добігає кінця. Сьогодні ми говорили про акцію «Квітни. Допомагай, перемагай», яку ініціював Вінницький фонд громади «Подільська громада». Гостею студії була пані Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.